У палаці Лянцкоронських ще сто років тому знаходилась одна з найбагатших мистецьких колекцій Галичини. двадцять тисяч томів налічувала бібліотека палацу, одна з найбагатших того часу. Вже наприкінці дев'ятнадцятого століття у палаці був власний водогін, телефон та електрика. Зараз же палац не оновлюється технічними новинками, а навпаки, став жити минулим. У дві тисячі двадцять третьому році Палац Розділ отримав шанс на життя. Приватний інвестор опікується палацом разом з ініціативою «Спадщина ЮА». Амбітна ціль – за три роки відреставрувати палац. Ми поспілкуємося з директоркою палацу Розділ Ганною Гаврилів. Вітаю!
Доброго дня! Запрошую в гості.
Скажіть, яка особливість цього палацу? Чому ви якраз зараз ним займаєтеся?
Кожного тижня до нас приїжджають експерти, працюють, е, власне, з дослідженнями палацу фізичними, опрацьовують стіни, досліджують нашарування помалювань, е, де була боозерія, де були дерев'яні панелі і так далі. І кожного тижня в нас новий інсайт, новий інсайт. Тобто ми були переконані, що за Радянського Союзу, коли палац був перебудований і реконструйований під санаторій, що е, радянська влада все знищила і що тут немає нічого цікавого. Тобто ми, ми думали, що ми беремо тільки стіни і легенду. Ні. Це є об'єкт для досліджень багаторічних. В нас цього часу немає насправді, тому що в нас є всього лише три роки. Останні три тижні ми готуємо об'єкт до зими. Працює на об'єкті тридцять чоловік. І кожного дня дівчата наші скальпелями, місцева громада, але під керівництвом фахівців зі Львова, розчищають стіни, шукають, власне, залишки старих нашарувань. Ось радянські нашарування, а ось пішла рідна австрійська штукатурка.
А що зараз відбувається у стінах палацу?
Ну, дивіться, я прихильник того, що об'єкт має жити. І життя – це не тільки про нові стіни, про комунікації, про інтернет. Життя – це коли переступають поріг об'єкту. Тому а, на всіх наших об'єктах, в якому вони не були стані, задача номер один – щоб переступали його поріг. І ми вибрали для цього кілька приміщень, ми називаємо їх бальні зали, бо, власне, це і були раніше бальні зали, а, які в більш-менш нормальному стані, де збереглася, де є, власне, ми зараз тут досліджуємо розписи, тут є рідна столярка, тут не тече дах, тут є безпечно, тепло, сухо. І ці приміщення ми використовуємо для того, щоб в них проводити наші дискусії про майбутнє палацу. Тому що об'єкт в нашому розумінні може мати одну з трьох функцій. Перше – це військовий госпіталь, можливо, центр психологічної реабілітації. Друге – це є школа-пансіон. За кордоном це є дуже нормальна практика в історичних будівлях робити школа-пансіон для дітей, і це є правильно і, і благородно. І варіант три – це є готель, готельно-виставковий комплекс, конгрес-хол, можливо, навіть фокус на історичний готель. Таких локацій також немає на Львівщині. Тобто всі три проекти, вони благородні, мають велику соціальну складову і мають потенційний так само економічний ефект. І ми віримо, що одна з тих функцій буде ідеальна для цього палацу.
Як загалом планується цей реставраційний період, що буде відбуватися?
Попередньо думки такі. А, об'єкт великий, і його треба їсти частинами. Тому, можливо, перша частина – це буде оця споруда, прибудова пізнішого типу класицизму, яка є на місці колишньої офіцини. Можливо, ми почнемо з неї, реставрацію інтер'єрів, фасадів. А тоді будемо рухатися поступово в інші частини палацу. Один з перших процесів – це заміна даху. В цьому, тут він і взагалі аварійний, на інших фрагментах будівлі він є частково придатний до повторного застосування. У нас є парк, який окремо треба робити, це є парк пам'ятка садового парку мистецтва, це шість гектарів, плюс чотири, тобто загалом десять гектарів історичної території довкола палацу. Вже цієї зими ми хочемо спробувати, поки що ми не бачимо можливості, але оскільки у нас такі вузькі терміни, ми маємо знайти шлях, зробити місію неможливо. І вже цієї зими хочемо попробувати, якщо вдасться це організувати, продовжити реставрацію цих приміщень, відреставрувати вікна, тому що навесні ми собі пообіцяли і запланували, що навесні, в квітні місяці, ми починаємо туристичний сезон в пала-, ну, на території палацу, і рівно ж частину приміщень, зокрема оці, які в найбільш прийнятному стані, хочемо вже використовувати для, як локація для інших подій освітнього, культурного а, характеру, і хай об'єкт живе.
З приходом радянської влади рід Лянцкоронських більше не володів палацом. Будівля зазнала значних перепланувань та капітального ремонту. У покоях спершу облаштували сиротинець, а потім санаторій, який діяв до дві тисячі четвертого року. Донедавна античні скульптури прикрашали парк маєтку, хоч і вважалися копіями.
Зараз ми знаходимося у селі Годовиця, відомості про яке походять ще з чотирнадцятого століття, коли у тисяча триста сімдесят першому році руський староста Ян Кміть передав це село костелові Івана Хрестителя у Львові. А вже від тисяча чотириста двадцять першого року король Владислав Ягелло перевів село з руського права на німецьке, і таким чином тут утвердилися римські католики, які мали свою парафію. А вже мурований костел, який ви бачите позаду, побудували у тисяча сімсот п'ятдесят восьмому році. Головний архітектор храму Бернард Меретин робив концепцію костелу разом з Олександром Ролінським і Йоанном Пінзелем. За свою історію костел пережив багато, були тут і реставрації, втім в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році тут сталася велика пожежа і дах з розписом вісімнадцятого століття обвалився повністю. Втім, і досі ви можете бачити на фасаді вази авторства Йоанна Пінзеля, а вівтар зі скульптурами Пінзеля зараз знаходиться у фондах Львівської національної галереї мистецтв. Знаєте, я тут вперше, і я навіть не очікувала, тут такий великий об'єм і досі збережені розписи. І знаєте, нам сьогодні дуже пощастило, що нам про цей костел розповість авторка проєктів «Натхненні Пінзелем» і «Під зорею Пінзеля», громадська діячка Івона Лобан. Вона привертає до цього місця увагу мистецькими проєктами і розповість нам більше про цей костел. Вітаю, пані Івона.
Вітаю, рада бачити вас.
Навзаєм. Хочу спитати, які тут є місця, до яких доклалася рука Пінзеля, які ще тут збереглися?
Саме тут знаходився вівтар з тими найвідомішими скульптурами Пінзеля, за якими ми його асоціюємо. Це жертвоприношення Авраама, як Самсон роздирає пащу лева. Саме цей вівтар був окрасою виставки в Луврі у дві тисячі дванадцятому році. Цю виставку побачили мільйон глядачів протягом року. Пізніше цей вівтар з іншими скульптурами Пінзеля мандрував по Європі. Держава підтримує цей костел. І з дві тисячі двадцять першого року був виділено ще раз кошти на Пе Ка Де, це проектно-кошторисна документація, і замовлена політеху. І це мало бути зроблено протягом року часу. На превеликий жаль, зараз вже знаходимося ми в дві тисячі двадцять третьому році. Нам обіцяли, що проектно-кошторисна документація буде зроблена першого серпня. На превеликий жаль, ми бачимо, що вже зараз є листопад, вона є не закінчена. Такого рівня, як творив Пінзель, це рівень Мікеланджело або Берніні. На заході України знаходиться найбільша його колекція. Мені здається, що тільки одна робота знаходиться в Польщі, а шістдесят три знаходяться на території України. Ці пам'ятки є доказом того, якою величною була наша Україна. Якщо в такому маленькому селі знаходився такий витвір мистецтва. Тут був унікальний образ Марії, який мав більше ста зцілень. І вони, наскільки я знаю, були, мали підтвердження такими срібними табличками від людей, які зцілилися. Але коли римо-католики, було велике їхнє переселення, то, напевно, Сталін тоді зробив, ну, я не буду точно е, говорити, були вивезені е, назад на територію Польщі, вони його забрали зі собою, мені здається, що до Вроцлава. Копію передали сюди місцевій громаді, і я знаю, що він має так само силу. Реставрація, напевно, тут буде тривати біля десяти років. Такі реставрації не роблять скоро. Що найближчим часом би хотілося, так як це є близько біля Львова, тут можна би було запровадити реставраційну школу. Я знаю, що зараз Національною галереєю є оцифровані фігури у цього вівтаря. Я би сюди вже, ну, звичайно, до таких стін, коли тут ті всі були мармурові колони і все, сюди нам, напевно, ніколи в житті не повернуть оригінали, бо тут немає ні відповідної температури, ні нічого. Але якщо сюди дати, як голограми, оцифрований цей вівтар, це би було поєднання оцієї старовини і сучасних можливостей комп'ютерних.
Позаду мене ви бачите балкон, тут був орган, як і багато де в костелах. Також я зараз стою на підвищенні. Це арка, яка обвалилася у дев'яностих роках. Зараз залишилася ще одна арка, вона в аварійному стані. І якщо вона обвалиться, то це додасть дуже багато складнощів до реставрації. Вже по стіні пішла тріщина, і тому треба проводити реставрацію швидше, тому що унікальні розписи і унікальне це, це місце, воно може зникнути назавжди. Незважаючи на аварійний стан храму, кожної неділі в п'ятнадцятій годині односельчани збираються тут і моляться на Вервиці.
Зараз ми знаходимося біля Домініканського монастиря у Підкамені. І ми поспілкуємося з істориком Ігорем Букалом, який досліджує цей монастир. А Ігоре, розкажи, будь ласка, яка особливість цього монастиря?
Так, насправді ми знаходимося в дуже цікавому місці на горі Рожаниці, де е, монаше життя вирувало з давніх часів. Так, за деякими з досліджень, е, тут монахи проживали ще з княжих часів. Це були православні монахи, які мали монастир біля каменя. От, але пізніше ця традиція е, стала католицькою, і з е, тисяча чотирьохсотих років, з другої половини п'ятнадцятого століття тут була присутність домініканських монахів, от, а з е, тисяча шістсот сімнадцятого року тут офіційно існував до Другої світової війни е, домініканський конвент, один з найбільших в Речі Посполитій.
Ми зараз бачимо ну, монастир в такому трішки ну, зруйнованому стані, а яким він був у часи розквіту?
Тут був створений цілий е, такий великий паломницький центр, е, центр Марійний, так, тому що монастир <clears throat> і чернече життя було побудовано навколо культу Пресвятої Богородиці, уславленій в Підкам'янській чудотворній іконі, яка була коронована Папою Римським в тисяча сімсот двадцять сьомому році. Коронація цієї ікони була м, таким, е, ну, скажімо так, стала піком розвитку монастиря. Згодом тут була заснована семінарія, був заснований новіціат, тобто кількість монахів Постійно збільшувалася, так, ну і на кінець вісімнадцятого століття, зокрема в тисяча сімсот сімдесят другому році, в цьому монастирі мешкало шістдесят насельників. Тобто це було досить таки багато, і на цей час в Речі Посполитій було тільки три монастирі, де прожива, де, власне, служили більша кількість монахів. Це була Варшава, Львів і Краків. Четвертим таким монастирем був Підкам'янський домініканський монастир. Тобто вісімнадцяте століття є таким піком розвитку. От і е, фактично, е, як і піком розвитку, так і часом занепаду. Е, те, що ви бачите, ці оборонні мури, вони не були добудовані через австрійську владу, бо вона заборонила це робити. Е, монас-, частково структура монастирська була розформована, тому що звідси вивезли аптеку, звідси вивезли гармати і озброєння. Е, кількість монахів різко зменшилася. То зараз ми знаходимося безпосередньо в монастирській крипті. Ця крипта видовбана в камені, так, тому що сам монастир знаходиться на горі, відповідно на кам'яній основі. І, власне, ця крипта первинне її призначення для того, аби тут хоронили людей. Такі приміщення, такі крипти видовбані під всім монастирем. От, ну і це найдавніше, так би мовити, кладовище, яке було тут. Відомо, що домініканці, так, зокрема як орден і безпосередньо Підкамені, найбільше дбали про спасіння людських душ, тобто вони служили різного роду відправи за померлих. От і дуже була популярна практика, коли тут хоронилися дуже такі відомі шляхтичі. Вже з відновленням монастиря в незалежній Україні тут було закладено церкву Усікновення Чесної Глави, і відповідно ви можете побачити іконостас цієї церкви, Царські врата і так далі. Монастир поступово розвивається, так, власне, безпосередньо з-під каменя досить багато людей сюди приходять на служби щонеділі, ну і також є е, певна кількість і прочан, паломників, які приїжджають за меж, так, тобто десь, десь за кордону або з навколишніх околиць.
Багато культурних пам'яток з приходом радянської влади вони змінили своє призначення. Як щодо цього монастиря? Що відбулося з приходом радянської влади?
Насправді радянська влада перекреслила все, що тут було. Це була надзвичайно велика катастрофа для Підкам'янського домініканського монастиря, тому що в ході Другої світової війни, власне, домініканці покинули це місце, вони виїхали звідси до Польщі, забрали з собою чудотворну ікону Підкам'янської Богородиці, яка тут була. Це місце перейшло в владу держави, тобто Радянського Союзу. Початково тут була відкрита тюрма, так, і відповідно частково цих, ці крипти використовувалися як катівні.
Зали, монастирські келії чи, чи сам, сам костел використовувався як камери для ув'язнення, а трохи пізніше, в кінці сорокових років, тут була утворена лікарня для душевнохворих людей, яка в частині монастирських приміщень діє до сьогодні. Вартує зауважити те, що монастир був повністю знищений, власне, цими в'язнями, пізніше душевнохворими людьми. Сама тюрма була закладена взимку, коли, відповідно, ці приміщення не опалювалися, і в'язні спалювали все те, що якби горіло, так? Тобто ікони, дерев'яні різні речі, які були в монастирі, в костелі. І, відповідно, це призвело до того, що дуже маленька частинка того з інтер'єру монастиря збереглася до сьогодні. А ще пізніше цей монастир використовувався для а, різних господарських приміщень, так? Тобто тут були і склади, і, так би мовити, гаражі, так, такі речі. От, ну і, звичайно, ви розумієте, що це якби не, не сприяло розвитку цьому місця. Так? Тобто він фактично був в занедбаному стані, даху над приміщенням не було. І тільки в тисяча дев'ятсот дев'яностих роках, зокрема в дев'яносто сьомому році, завдяки монахам-студитам, які сюди прийшли, це місце почало початково відновлюватися. Почергово з тих місць, де можна було, скажімо так, меншими трудами це все зробити, накрити чи, чи упорядкувати, частина монастиря вже є відновлена, тобто вже є якби освячені святині, які вже сьогодні діють.